Наших побратимів з правого сектору, вона залишається незмінною з часів Майдану. Ми є солідарними з нашими хлопцями і хочемо зазначити, що ті речі, які відбуваються на Закарпатті, це не є якесь самовільне те, що там відбувається. Це є реакція потужного громадянського суспільства на те, що недовиконують наші правоохоронні органи. Ні в якому разі там би не відбулося тих подій, якщо б правоохоронні органи перекрили ту контрабанду, яка там проходить на кордоні з Закарпаттям і Укра... на кордоні України з сусідніми країнами. Цього ніколи би не відбулося. Це є величезна небезпека, яку десь керівники правоохоронних органів недооцінюють, яке, і це рівень наростання, нагнітання таких настроїв в суспільстві, воно постійно зростає. Прикладом є і наша область, де схожі речі відбуваються. І дуже прикро, що ті очільники правоохоронних органів дуже повільно реагують на ці всі речі. Недавно, недавно ми з побратимами їздили до міста Бережани, і де, є, де ми накопали багато інформації, яка стосується того, що міліція не те, що бореться з злочинністю, а навпаки, вона її очолює. Про що я говорю, значить? В місті, де нема жодного кар'єру, де видобувають камінь, кожного дня купа машин прямо попри райвідділок возять цей камінь. Куди вони його возять? Що це за машини? Що це за люди? Та сама ситуація з лісом, та сама ситуація з спиртами.